Понад 2 роки в Україні йде повномасштабна війна. Минулого тижня США схвалили продаж Україні обладнання на 138 мільйонів доларів для обслуговування систем протиповітряної оборони «ХОК» для захисту від російських ракетних ударів. У промові про стан держави минулого місяця президент Джо Байден заявив, що Україна потребує підтримки США, щоб боротися із російською агресією.
If anybody in this room thinks Putin
Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться на Україні, запевняю вас, він цього не зробить. Україна може зупинити Путіна, якщо ми підтримуємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту.
needs to defend itself.
З початку повномасштабного вторгнення адміністрація Байдена запровадила санкції проти російських фізичних та юридичних осіб і надала Україні 75 мільярдів доларів допомоги. Стівен Каселс, син українського іммігранта, каже, що голосуватиме за Байдена.
Watching the war there and watching
Спостерігати за війною, спостерігати за Путіним і спостерігати за людьми, з якими принаймні емоційно, на жаль, асоціює себе президент Трамп, дуже страшно.
is very scary.
Це честь для мене бути з вами. Дякую.
Дякую, пане.
Під час свого президентства Дональд Трамп підтримував тісні стосунки з президентом Росії Володимиром Путіним. Через 5 років він назвав його генієм за вторгнення в Україну. Видання The Washington Post наголошує, що Трамп говорить, що припинить війну, змусивши Україну поступитись землею Росії. Президент України Володимир Зеленський називає це примітивною ідеєю. Представники виборчої кампанії Трампа назвали слова Зеленського некоректними. Радник колишнього президента США Дональда Трампа Джейсон Міллер спростував матеріал видання та назвав це повідомлення фейковим. Під час виступу у лютому Трамп згадав розмову з лідером країни, яка заборгувала по внескам НАТО для України.
Добре, якщо ми не заплатимо і Росія нас атакує, ви нас захистите? Я сказав: ні, я не захищу вас. Насправді я заохочуватиму їх робити все, що вони забажають.
Погляди Байдена і Трампа на те, як завершити війну в Україні, сильно розходяться.
President Trump has
Президент Трамп дав обіцянку американському народу, і вони можуть бути переконані, що він її виконає, щоб припинити війну в Україні та вести перемовини про мирну угоду з обома сторонами.
Це причина, чому Айзек Гір із Нью-Гемпшира проголосує за Трампа.
It's really important to me that we stay out of any foreign.
Для мене дуже важливо, щоб ми трималися подалі від будь-яких іноземних воєн, підтримували наші військові витрати на низькому рівні та повернули наші війська додому або залишили їх вдома.
Тим часом законопроект про надання Україні військової допомоги на 60 мільярдів доларів застряг у Палаті представників Конгресу США. Олексій Коваленко, Каролін Пресуті, Голос Америки, Вашингтон.